Так, 6 грудня. Отакий вигляд з вікна. Сніжок лежить. Із Днем Миколая. Вітаю вас всіх. Всім доброго ранку, всім привіт. Вітаю вас всіх зі святом, святом Святого Миколая. Я теж Миколаївна, можете мене привітати. І вітаю всіх наших воїнів, наших захисників із Днем Збройних сил України. Бажаю вам здоров'я, хлопці, і щоб ви всі повернулися живими і здоровими додому. Ми вас всіх чекаємо, цінуємо і любимо. Дай Боже вам янгола-охоронця для кожного. Так, буду пити каву. Так, сьогодні вночі чула два вибухи. Збили, мабуть, когось. Щось збили. От. І вчора у нас в Вознесенську попали у приватний сектор. Постраждало багато людей. Один чоловік загинув 75 років. Це таке. Ой. Чекаємо закінчення війни, коли воно вже буде. Мої котики так хрумкотять, що й мене не чуть. Так, дівчатка, буду пити каву. Сьогодні у нас святковий день. Робити нічого такого не буду, тільки приготую собі щось поїсти, та і все. Ну і в мене ж сьогодні сделка, так сказати. Не знаю, як сказати по-українськи. Купчу будемо оформляти. Я вже казала.
От. Фейсбук вітає всіх з Днем Миколая. Всіх, і я вітаю ще раз усіх Миколаїв, Миколаївнів, Миколаївних. Усіх вітаю. Всім бажаю міцного, міцного здоров'я. Саме головне для людини, саме головне, це міцне здоров'я. Буде міцне здоров'я, буде все. Буде і міцна психіка, буде і все виходить, буде і настрій, і все буде. Ну, що вам розповідати? Ви самі розумієте, що таке здоров'я для нас. Особливо вже таких людей, як я в такому віці. Все, буду пити каву. Приємного вам кавування. Котики мої під плитою, під духовкою. Так, а я смажу грибочки. Зараз кинула цибульку і кинула грибочки. Зараз підсмажу. Ще вкину капустку. Це я готую собі сніданок. Так, грибочки підсмажились, кидаю промиту квашену капусту. Так, приготую ще собі на сніданок рибку. Хай буде два кусочка. Один на вечерю піде, один на сніданок, один на вечерю. У мене є, правда, і приправа до риби, але я забула за неї. <laughs> Ну нічого. Так, тепер у мене соєве борошно. Воно нагадує пшеничне. Але ж тут мало вуглеводів. Для діабетиків в самий раз. Так, рибку панірую в цьому борошні. І зіб'ю два яйця.
Так, обмочую рибку. От. І кладу на сковорідку. Сковорідка вже розігріта. Так, рибка смажиться під кришкою. Так, рибку перекинула на іншу сторону, дуже смачно вже вона виглядає. Ще нехай трішки побуде на сковорідці. Так, дівчатка, пройшло 25 хвилин, так? Ні, 30. В мікрохвильовці це за 4 хвилини. Ну, нічого, що ж поробиш. Таке життя. Так. Так, все, чудовий хлібчик пропікся. Чуєте? Все. Будемо снідати. Половинку ми беремо. Ось. Так, о, так. Оцю рибку одну. Так. Ось. І така ж сама тарілочка буде на вечерю. І хлібчик, і чай. Хліб буде з маслом. Так, рівно 11 година. Все, сідаю снідать, вже пора. П'ю свою метафору. У мене метафора 850. 1000 мені багато. Прямо я відчуваю, що вона мені багато лишнє. От. Все, дівчатка, всім смачного. Хлібчик спробую з вами покажу. І скажу, який він добрий чи ні. А зараз п'ю таблетку. Так, все. Випила таблетку. Тепер буду снідати. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, отакий вийшов хлібчик, я вже намазала масло, масло розтало, бо він гаряченький. Ось, бачите? Ну, я один з'їм, бо два багато. Нехай то на вечерю буде. Зараз спробую і скажу вам. Якби я додала підсолоджувача, то був би десерт, бісквіт.
Дуже смачно. Ну, я його не хочу. Нехай. Це вже лишнє. Я добре поїла. Отак шматочок. Це просто для того, щоб попробувати при вас. Оцей шматочок, що надкусила, я його з'їм. А це хай буде. О. На протязі дня я його з'їм, може. Ну, дивіться, я ж не обманю, гляньте. Геть як бісквіт. Дивіться, який. Красота. Готуйте. Дівчатка, готуйте. Дуже смачно. Рекомендую. Нічого не можу додати. Дуже смачно.
Так, іду додому від нотаріуса. Вже все оформили. Світла немає вже, вимкнули, але ми встигли хоч до світла. Все, слава Богу, все поробили вже, Господи. Я вже заморилась бігати сюди. Дощик іде. Все, йду додому. Давайте, до включення.
Так, дівчатка, увімкнули світло. Буду вечерять. Ось така у мене вечеря. Така, як і сніданок, ви бачили. І чай. Все, рибка і гриби з капустою. Чи капуста з грибами. Ну, таке. Все, мої дорогенькі. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене, що ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.